Чи помічали ви коли-небудь, як у певний момент, без жодного крику чи драматичного жесту, енергія навколо деяких людей немовби згущується? Вони не вимагають уваги, вони просто повертаються до себе. І раптом усе змінюється, простір навколо них входить у фазу напруги, інші починають сумніватися, наздоганяти, відчувати втрату. А тепер уявіть, що ця усвідомлена відстороненість стає вашим свідомим вибором. Що станеться, якщо ви припините бути миттєво доступними емоційно, фізично, психічно? У цьому і криється найглибша мудрість, коли ви відмовляєтеся бути завжди наявним, завжди передбачуваним, завжди готовим до реакції. Ваш світ входить у кризу, але ви виходите на свободу. Люди звикли контролювати вас через ваші імпульси, ваші швидкі відповіді, вашу потребу догодити. Але в той день, коли ви обираєте заглиблення у себе, правила гри змінюються. І ті, хто думав, що знає вас, усвідомлюють, що насправді не знають нічого про ваш внутрішній суверенітет. Вибір відійти – це не слабкість і не втеча. Це акт найвищої сили. Це свідоме перерізання ниток, якими інші маніпулювали вашою енергією. Кожен вимушений «так», кожна миттєва відповідь на непотрібне повідомлення, кожна емоційна реакція на провокацію – це крихітна частка вашої життєвої сили, яку ви добровільно віддаєте. І що залишається в кінці дня? Виснаження, розчарування, неосяжна порожнеча. Це відбувається тому, що ви занадто доступні для тих, хто не заслуговує навіть хвилини вашого усвідомленого мовчання. Юнг говорив про процес індивідуації, становлення цілісним, автентичним, завершеним. Цей процес не може відбутися, поки ви постійно розчиняєтеся у зовнішньому світі. Він починається, коли ви розумієте, що мовчання може бути набагато потужнішим за тисячу суперечок. Воно є вмістилищем, у якому ви відновлюєте свою істинну форму, не спотворену зовнішніми вимогами. Як довго ви дозволятимете емоціям інших керувати вами, змушуючи реагувати як маріонетка щоразу, коли хтось торкається вашої старої рани? Прийшов час перерізати ці нитки, заглибитися у себе і стати загадкою. Нас із дитинства навчали, що наша цінність полягає в нашій доступності. Нам втовкмачували, що ми повинні швидко відповідати, погоджуватися, пояснювати, виправдовуватися. Але ця надмірна доступність – це не чеснота, це емоційна в'язниця.
Поки ви вважаєте, що зобов'язані бути емоційно наявними для всіх і завжди, вами будуть маніпулювати, вас виснажуватимуть і забуватимуть, щойно ви перестанете бути зручними чи корисними. Чому? Бо постійна доступність робить вас передбачуваними, а все передбачуване перетворюється на інструмент. Ви стаєте для інших кнопкою емоційної допомоги. Вони натискають її, коли їм потрібна увага, підтвердження, розрада, а потім ставлять вас назад на полицю. Ви не помічаєте цього, заблоковані в ілюзії, що присутність для всіх змусить когось залишитися з вами. Юнгівська персона – це маска, яку ми носимо, щоб бути прийнятими, щоб уникнути відторгнення, щоб контролювати образ, який інші мають про нас. Саме ця маска змушує вас говорити «усе добре», коли ви задихаєтеся, миттєво відповідати, коли ви виснажені, і виправдовуватися, ніби ви щось винні світові. Але що більше ви ставите себе в центр чужої сцени, то більше ви зникаєте зі своєї власної. Надмірна доступність – це тонка, замаскована форма самозречення, постійний пошук зовнішнього схвалення. Ціна цього контролю над чужою думкою – ваша внутрішня гармонія, ваша ПсихічнаЕнергія, яка витрачається так, ніби вона нескінченна, хоча насправді вона є найціннішим і найменш відновлюваним ресурсом. Люди, які вимагають вашої постійної присутності, насправді хочуть не вас. Вони хочуть те, що ви надаєте – підтвердження їхньої правоти, увагу, емоційний комфорт, відволікання від власної порожнечі. Коли ж ви змінюєтеся, встановлюєте межі і відмовляєтеся реагувати, ці ж люди обурюються, звинувачують, кажуть, що ви стали холодними. Не тому, що ви змінилися, а тому, що ви перестали бути функціональними для їхньої системи потреб. Жорстока, але правдива аксіома. Чим доступніші ви, тим менше вас цінують. Те, що завжди в надлишку, стає знеціненим. Ніхто не поважає того, що не потрібно заслужити. Що ж стоїть за цим майже автоматичним бажанням відповідати, догоджати, виправдовуватися? Відповідь – ПсихічнаЕнергія. Юнг розглядав наш розум як енергетичну систему. Кожна імпульсивна відповідь, кожен марний спір, кожне виправдання перед критикою, що не заслуговує уваги – це витік внутрішньої сили. Це енергія, яку ви вкладаєте в те, що вас не живить, а лише виснажує. Витрачаючи енергію на опір, наприклад, намагаючись довести свою правоту тому, хто не хоче слухати, ви лише зберігаєте те, чому опираєтеся. Ви стаєте вразливими, а коли ви вразливі, ви стаєте легкою здобиччю для маніпуляторів, опортуністів та емоційно залежних людей. Вони відчувають, що ви не вмієте охороняти свою енергію і користуються цим.
Здорова психіка вміє утримувати енергію всередині системи. Це означає вміння сказати «ні» без провини, вміння мовчати, не відчуваючи себе боягузом, вміння спостерігати перед дією. Справжня сила полягає не в реакції, а у виборі, коли і як діяти. Скільки годин ви витратили, пережовуючи, що потрібно було сказати, або намагаючись зрозуміти, чому хтось вчинив із вами негідно? Ця енергія витікає без повернення, живлячи привидів, які мали б давно зникнути, і підтримуючи динаміки, які існують лише завдяки вашій безперервній реакції. Коли ви починаєте спостерігати за своїми емоційними тригерами, ви знаходите точки, де ваша енергія витікає. Робота над цими точками робить вас вибірковими, суверенними над собою. І тут відбувається одне з найглибших відкриттів Юнга. Зберігаючи енергію, ви руйнуєте проекції, які на вас накладають інші. Це викликає величезний дискомфорт у оточуючих. Маніпулятивні люди живляться вашою емоційною доступністю. Вони не кричать і не погрожують, вони просто натискають на ваші відкриті кнопки, і ви завжди реагуєте. Вони спілкуються не з вами, а з ідеєю про вас, з тією роллю, яку ви погодилися грати, рятівника, слухача, того, хто завжди підтвердить їхню правоту. Ви погоджуєтеся на цю роль, бо боїтеся розчарувати, не бути коханими, бути покинутими. Але коли ви припиняєте реагувати, гра руйнується. Коли ви починаєте говорити «ні», відповідати мовчанням, відходити замість пояснень, проекції починають розсипатися. Маска, яку на вас наділи, спадає. Це викликає замішання у інших, бо вони більше не знають, хто ви. І найгірше, їм доводиться дивитися на самих себе. А до цього готові далеко не всі. Ваша недоступність стає для них загрозою, тому що змушує інших зіткнутися з їхньою власною внутрішньою порожнечею. Мовчання, яке ви пропонуєте, викриває їхній внутрішній шум, який вони так відчайдушно намагалися заглушити вашою присутністю. Тоді починаються звинувачення, критика, емоційна драма. Не тому, що ви не праві, а тому, що ви перестали бути зручним дзеркалом. Юнг говорив, ми не стаємо просвітленими, уявляючи фігури світла, а усвідомлюючи темряву. Коли ви відходите, перестаєте живити цикл, тінь іншого починає проявлятися. І це нестерпно для тих, хто використовував вас як своє рятівне коло. Чи готові ви впоратися з дискомфортом, бути незрозумілим, відкинутим або навіть атакованим за те, що захищаєте себе? Готові витримати мовчання, яке настає після розриву? Бо саме в цьому мовчанні народжується ваша нова, непохитна сила.
Сучасний світ гучний, усі прагнуть бути почутими, швидко відповісти, виграти безглузді суперечки, довести свою правоту, навіть якщо це коштує їм внутрішнього спокою. Але є сила, про яку мало хто знає і ще менше вміє нею користуватися – сила усвідомленого мовчання. Це не пасивне чи боязке мовчання, це стратегічне, гранично ясне мовчання. Воно не є відсутністю, це посилена присутність. Мовчання дає ясність, а ясність небезпечна для тих, хто живе, щоб вами керувати. Коли ви не говорите, не виправдовуєтеся, не зникаєте з драматизмом, а просто відступаєте у свій центр, ви відбираєте у інших контроль над наративом. Поки ви говорите, ви перебуваєте в їхній грі. Коли мовчите, ви змінюєте правила. Це виводить з рівноваги тих, хто живиться вашими реакціями. Справжнє мовчання – це майстерність над своєю енергією, це відмова бути втягнутим у чужі емоції. Це свідомий вибір не брати участь у битвах, які не варті вашого внутрішнього зносу. Індивідуація, процес становлення собою, вимагає дистанціювання від колективу, скидання маски, ходіння на самоті протягом певного часу. Саме це ви робите, обираючи недоступність. Ви не тікаєте від світу, ви повертаєтеся до себе. Мовчання має свою ціну. Воно віддалить вас від тих, хто цінував вас лише за ту роль, яку ви грали. Воно зробить вас незрозумілим для тих, хто бачив вас лише через свої проекції. Вас назвуть холодним, відстороненим, зарозумілим. Але це лише реакція тих, хто не хотів мати справи з вашою глибиною, а лише з вашою корисністю. Що більше ви дорослішаєте, то вибірковішими ви стаєте зі словами, бо розумієте, що кожне речення – це енергетична інвестиція і не всі заслуговують доступу до вашої правди. Іноді мовчання – це не відступ, а суверенітет. Мовчання незручне, бо змушує іншого зіткнутися зі своїми думками, зі своїм внутрішнім шумом. Цей дискомфорт розкриває про них більше, ніж будь-який ваш аргумент. Вам не потрібно пояснювати свою відсутність, вона говорить сама за себе. А ті, хто відчуває загрозу від неї, лише показують, наскільки вони залежали від вашого дисбалансу, щоби підтримувати свій контроль. Найпотужніше мовчання – це не те, що тривожить іншого, а те, що відновлює вас зсередини. Це мовчання, яке з'єднує вас із чимось, що знаходиться за межами зовнішнього схвалення. У цьому внутрішньому просторі, вільному від чужих вимог, ви починаєте відновлювати свою життєву енергію, воз'єднуватися зі своєю сутності.
Усвідомлена недоступність – це не про холодність, зарозумілість чи байдужість. Це про контроль над своєю енергією, часом, внутрішнім спокоєм. Почніть з малого, не відповідайте одразу. Дихайте перед реакцією. Відходьте від обговорень до того, як вони втягнуть вас у хаос. Вимикайте телефон без почуття провини. Кажіть «ні». Мені не цікаво, я не буду втручатися. Але найголовніше, вам не потрібно виправдовувати свою відсутність чи пояснювати своє мовчання. Ви нічого нікому не винні, окрім себе. Кожен процес індивідуації проходить через ізоляцію, не депресивну, а священну. Це час внутрішнього відступу, де ви заново вчитеся слухати свій голос без втручання світу. Відновлюєте свою ідентичність не на основі чужого погляду, а зсередини, зі свого центру. Хороший індикатор вашої внутрішньої еволюції. Спостерігайте, хто віддаляється, коли ви стаєте стриманішими, хто намагається вас спровокувати, коли ви перестаєте реагувати, хто звинувачує вас у змінах, коли ви починаєте себе захищати. Це не ознаки вашої помилки, це доказ того, що ви почали звільнятися. Усвідомлена недоступність спершу незручна. Ви відчуватимете провину, думатимете, що егоїстичні, чутимете, що надто суворі, але це частина деконструкції. Вас усе життя привчали ставити себе на друге місце, і ці зміни викликають дискомфорт не лише у вас, але й у тих, хто отримував вигоду з вашої старої версії. Сказавши «ні» світові, ви говорите «так» собі. Відійшовши від токсичного середовища, ви підтверджуєте, що ваш спокій цінніший за будь-які хибні зв'язки. Що ж відбувається після цього розриву? Що народжується із мовчання? Коли ви перестаєте бути доступними для всіх, спочатку приходить незручне мовчання, яке немов кричить всередині вас. Ви сумніваєтеся, але поступово це мовчання перетворюється. Воно очищає, заспокоює, зцілює. Потім приходить самотність, не відсутність, а повна присутність вашого власного «я». Це самотність сильних, тих, хто більше не зраджує себе, щоб утримати інших. У цьому просторі, де раніше панувала розгубленість, з'являється ясність. Де була тривога – спокій, де була потреба – нова сила, сила бути цілісним всередині себе. Люди, яких турбує ваша відсутність, лише доводять, що вони ніколи не хотіли вас, вони хотіли роль, яку ви грали. І тепер, коли ви не вписуєтеся, вони не знають, що з вами робити. Це звільняє. Ви втратите людей, але знайдете себе. Ви віддалитеся від місць, але воз'єднаєтеся зі своєю сутністю.
Вас не зрозуміють, але ви почнете викликати повагу. Тому що коли ви перестаєте бути доступними для всього, ви стаєте цінними, рідкісними, незабутніми. Це переродження, життя, де ви не приймаєте емоційні крихти, ігри розуму та порожнечу, замасковану під прихильність. Відтепер ви приймаєте лише те, що резонує з вашим спокоєм, вашою правдою і вашою цілісністю. Істинна любов до себе починається тоді, коли ви обираєте себе, навіть якщо це коштує вам одинокості. Це і є той шлях, який веде до справжнього суверенітету духу.